Доброго дня!
Доброго дня, Михайло.
Як вас звати? Вадим, дуже приємно. Ось у нас покидає нас така машинка Kia Soul, електричка. Що думаєте по поводу сервісу, машини взагалі?
Ну, взагалі машина сподобалась. А вже поїздимо, вже подивимося, як вона себе веде.
Да.
А так, якби дуже давно хотів, багато про неї читав, якби багато хороших позитивних відгуків.
Мгм. Так, люди, бачите, багато людей цікавляться електричками і м, дуже радий, що ця от красуня отримала свого власника нарешті. І якщо вас також цікавлять електрички, тому що багато електричок у нас приїжджає останнім часом на будь-який смак, на будь-який е, вигляд, на любу марку. Тому, якщо вас також цікавлять такі машини, електрички, приїжджайте до нас. Або якщо навіть не електрички, е, там дизельні двигуни, бензинові двигуни, все що завгодно, на будь-який вкус і цвіт знайдеться те, що вам подобається. А в цілому, за, м, з приводу сервісу, що можете сказати, як тут оформили оце все по.
Ну, по сервісу дуже все якби комфортно, прийшов, не заморачуйся нічого. Люди якби свою роботу знають, все роблять. Приніс гроші, отримав товар. Все.
Да, да. Кратко, чітко, лаконічно.